Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую вітамінний салат, але не просто вітамінний, а навіть цілющий салат. Ви бачите, у мене звичні нам овочі, це білокачана капуста, морква, цибулька. І ось в чому секрет. Саме цілющі властивості має ось ця рослинка, яка вам добре відома. Це мокрець, або правильно називати його мокриця, або ще зірочник. Погляньте. Я впевнена, що цю рослинку ви бачили у себе не один раз на присадибній ділянці. Має цілющі властивості і містить вітаміни та мікроелементи. Сприяє підвищенню імунітету, його також використовують у їжу, цей мокрець. Він добре підходить для овочевих салатів і не можна навіть замінити шпинат. Більше інформації стосовно цієї рослини, адже там дуже великий спектр, лікувальний. Ви можете почитати в описі під відео, добре вимити її в теплій водичці, але не в окропі. Але для початку займемось тими овочами, які нам більш відомі, і це буде першою капуста. Для цього салату я беру десь четверту частинку капусту і шаткую її. Капуста готова, далі беру моркву, натираю її. Можна на крупній терці, я хочу на терці по-корейськи. Далі нарізаю дві невеличкі цибулини. І тепер беру зірочник, добре вимитий. Я його не буду нарізати, я його буду просто відділяти ось такими довгими гілочками, як він і є. Корінець в сторону, а всі оці гілочки до салату. Має присмак сирої кукурудзи, якщо ви її куштували колись на смак, ось саме в нього такий самий присмак. Він не гіркий абсолютно, дуже соковитий. Тому зіпсувати страви він, в принципі, не може. Я готую ось такий салат не вперше, тому мені він дуже подобається. І далі заправляю як звичайний салат, додаю солі за смаком. Відповідно, олії 3-4 столові ложки, столову ложку яблучного оцту або сік лимону. І ще чайну ложку цукру. Корисний вітамінний цілющий салат на основі зірочника готовий. Салат за 5 хвилин. Дійсно, дуже багато рослин, які нас оточують, і не всі вони бур'ян. Вони дійсно мають цілющі властивості, і їх можна і необхідно іноді вживати в свій раціон.